Я Сірий Святослав, заступник голови Національного корпусу Львівщини. Сьогодні ми блокуємо центральний офіс російського банку VC Банк на всю Україну, який знаходиться саме у Львові. У нас є дві основних вимоги. Перша те до громадян і до працівників банку, що вони повинні зупинити будь-яку співпрацю з банком, вкладання грошей і так далі. Тому що ці всі гроші йдуть до країни-агресора, яка потім купує кулі і вбиває наших хлопців на фронті. Друге те, що на законодавчому рівні банки російські, російські бізнеси повинні в Україні заборонитися. Якщо цього не буде зроблено, ми знаємо, що робити. Сьогодні ми постелили мапу України перед входом, залили її червоною кров'ю, щоб кожен, хто співпрацює чи працює в російському банку, заносив цю кров всередину і розумів, що ці гроші є заплямовані. Також ми поставили двох хлопців в ватниках, один з балалайкою, другий в цьому, щоб люди, ті, які співпрацюють з російськими банками, і бачили цей руський мір. І розуміли, що він є не за тисячу кілометрів звідси, а він є тут, у Львові, між нами. Навіть самі працівники банку звертались до нас зі скаргами на своє керівництво, те, що їх заставляють позанормово працювати, відмивати гроші. І це без жодної оплати. І що корупціонери і люди, на яких відкриті кримінальні провадження, входять в їхнє правління, такі як Волкол Теодор, який займає тут посаду члена правління, на якого відкриті кримінальні провадження в військовій прокуратурі, військовій контррозвідці і в Галицькому районі за фактом зловживання службовим становищем, розкрадання грошей. Тобто тут знаходиться центр сепаратизму у Львові, фінансовий центр сепаратизму у Львові. Ми зробимо все, щоб його тут не було.
Я бачу, що є представники поліції. Як вони реагують на акцію поки що?
Ну, вони підійшли, запитались, ми їм пояснили, що тут відбувається і так далі. Вони пробували казати, що ми тут нищимо майно, щось робимо не так, але ми пройшли, глянули, ніхто нічого протизаконного не робить. Це мирна акція, ми там не заблоковуємо вхід, не б'ємо вікна, не палимо фарбою. Ми це пікетуємо. І це закон.